Можу привітати з перемогою, але все ж таки, які враження залишила ця гра, цей фінал і загалом, як це протистояння з Франківськом?
В першу чергу хочу привітати нашого тренера ще раз з днем народження. Ми її дуже любимо, дуже дякуємо. Вона дуже багато вклала в цей результат. По грі ми намагались, ми до кінця боролись. Трішки, я вважаю, не хватило все-таки сил, бо віддаємося повністю і дуже хотіли виграти. Але так, як є.
Цього сезону друге місце для Інтерхіма – це успіх, чи це все ж таки є якась така недомовленість, сьогодні могли перемагати і продовжити фінальну серію?
Я вважаю, що в будь-якому випадку це успіх, бо ми дуже, дуже багато працювали, дуже старалися і в будь-якому випадку ми зробили все, що могли.
В тебе індивідуальна нагорода, наскільки для тебе вона важлива?
Якщо чесно, дуже хочу сказати дякую моїй команді. Без них не було б ці нагороди. Я завжди вкладаю в кожну свою гру максимум своїх зусиль. І ця нагорода для дівчат, для тренера, для мене також.
Дякую.
Дякую.
Ну, по-перше, з днем народження. Розумію, що хотіли трошки інший результат, але все ж таки, як вам цей фінал, як вам взагалі це протистояння, які емоції?
Дякую. Ну, я вперше дякую команду Франківська з перемогою, з першим місцем. На жаль, у нас не вистачає складу, щоб ми могли боротися на рівних з командою. Ротації не вистачає. А дівчата і команда, я дуже їм вдячна за те, що вони дуже гарну гру показали з командою Києва. Проявили характер. І друге місце сьогодні це заслужено, я думаю. Ну, є чому стремитися на наступний рік. Вот. Так, я дуже рада за Ксенію Панькіну, найкращий легкий форвард, за Самбурську, і взагалі за дівчат усіх. Дуже рада, що вони, ну, вони сьогодні хотіли зіграти, але, на жаль, не вийшло. От. І я вдячна всім вболівальникам, хто нас підтримує, вдячна школі, де ми проводимо тренування, вдячна Інтерхіму, Анатолію Семеновичу Редеру, Бадюку Олегу Андрійовичу. Вони, якщо б не вони, команди б не було, на жаль. От. Так що я їм подяка, велика подяка.
І ми вам дякуємо.
Дякую всім.
Я вітаю тебе з чемпіонством, твою команду. Це було сильно, це було класно. А які враження залишила ось, можливо, не лише ця гра, а загалом ось це протистояння з Інтерхімом, наскільки воно було цікавим, важким?
Сьогодні був дуже важкий матч, це був неймовірний матч, це був реальний фінал і для вболівальників, і для гравців. Дякую команді Одеси за супергру. Це була просто нереальна гра.
Як вважаєш, що у підсумку допомогло вашій команді захистити чемпіонський титул і все ж таки поїхати з Одеси із золотом? Що зіграло найважливішу роль?
Я гадаю, що наш захист та наш пресинг. Ми дуже довго готувалися, тому десь ми в захисті переграли Одесу.
Дуже дякую і бажаю успіхів. Хорошого відпочинку. Ну що, я вас вітаю з чемпіонством. Ви не вперше, звичайно, не вдруге чемпіон, але все ж таки, якою ця серія вийшла з Інтерхімом, які емоції залишили?
Мгм. Ну, я хочу в першу чергу подякувати Збройним силам України за можливість грати в баскетбол. Незважаючи на те, що в країні йде страшна війна, все ж таки ми маємо цю можливість, і це ми тільки завдякуємо Збройним силам України. Хочу подякувати Федерації баскетболу, яка організувала якісний чемпіонат. Та мало команд, але ігри були напружені в кожній грі. Так, невідомо було, хто виграє, ну, цим було цікаво для глядачів. Подякувати хочу ще керівництву клубу, міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, який був з нами на іграх, переживав за дівчат постійно, руку держав на пульсі, почесному президенту клубу Вікторії Юріївні Сусаніні, також начальнику управління обласної держадміністрації Константину Лисейко за підтримку під час сезону команди. Ну і саме більше хочеться подякувати глядачам, які завжди були з командою, знайшли можливість навіть приїхати в Одесу, підтримати дівчат. Це дуже важливо, тому що підтримка, ну, вона зараз дуже важлива для команди. Ну і, звичайно, хочеться привітати Франківськ з чемпіонством. Втретє вже Франківськ підряд стає чемпіоном. Ну, скажу, цей чемпіонат був найважчий. Хочу подякувати Одесі, яка нав'язала боротьбу в чемпіонаті, яка нав'язала боротьбу в фіналі. Я думаю, що глядачам було це цікаво. І побажати Одесі в подальшому іти вперед і завжди дарувати вболівальникам такі ігри, які, ну, в першу чергу цікаві, які напружені, і до кінця невідомо, хто переможе. Ну, а свою рідну команду хочу привітати з перемогою.
Слава Україні!
Героям слава!